Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити такий невеличкий влог именно по поводу кав'ярні, бо тому що в Ламарочки появились нові обновлення. І думаю, чому би вам би не показати, що це за обновлення. Так що, кому цікаві такі ролики, приємного перегляду. Так, у нас така погода. Бачите, трава зеленіє. От, прям весна, а не зима. Так що біжу, біжу, зараз покажу, бо тому що Ламарочка позвонила, бо вона тільки ну, определенне время це діло робить, яке я хочу вам показати. От. І я вічно на нього не попадаю, щоб вам зняти і показати. Так що надіюсь, що зараз все покажу. Так, во-первых, обновлення, уже немає дивана. Уже, бачите, стоїть столик і стульці. Так, звісно ж, набагато більше місця стало.
Распакована картина.
От. А, вже розпакувала даже?
Сегодня распаковала.
А що ти вже рішила?
Та все уже, думаю, що і стоять.
Ну да.
Стояла запакована.
Ага. От. Так, тут ось Лабарочка, привіт, привіт. От.
Владислав,
І ще теж один, і клієнт один теж, щось таке весь. А що ти такий замучений?
Меня штраф на 8 тысяч выписали.
штрафи платять.
Це як? Це десь їхав? Це ти їхав чи ти ставав, чи десь стояв?
Він дуже швидко їхав.
Їхав.
А, капець. Да, в наше время зараз це дуже весело. І саме головне, хочу показати, до чого тут йшла ця тема. Именно за печку. Появилася ось така печка, і Ламарочка тут випікає круасани. От, я вже бачу ці круасани. Зараз я трошки одвину холодильник. Вам покажу. Ось такі круасани. Йдуть зі смаком солоної карамелі і абрикоси. Там, де посипка, це абрикос, а де без присипки, це солена карамель. Ось такі. Так що ждемо, поки розігріється духовка. І така буде красота. От так от.
Забанять?
А я забув за нього. Забанять, але що зробиш?
Ми розбаласано. Щоб не гепнуло нічого.
Да.
Аккуратно, хорошо?
Ні, хорошо, якось тепло.
Хорошо.
Тепло.
Сейчас мы тут зменшим сразу так. Беремо так. І вприскуємо водичку. Тільки водичка щось так вона навіть не видно, що вона вприскується.
А її заливати не треба?
Там бутиль вже стоїть.
А,
А бачиш, трошки видно.
А, да. Нічого собі. Та да. Все, все, я додому хочу таку. Нема куди, але хочу.
Подаріть Ігорючку печку.
<laughs> Да, печку.
Пароконвектомат.
Да. І поставлю серед столу.
На голову.
Я або на голову. І буде все чудово. Да. І потім мені спортзал не допоможе.
Нічого. Ми тебе і так любимо.
<laughs> Спасибо, то я себе не буду любити.
Главное, що ми тебе будемо любити. Він себе не буде любити.
Да.
Ви чули це вообще?
Да. Мені ж треба.
Бабушке передаю привіт, бабушка дуже чекає випуски Ігорючка.
Да?
Да. Бабушка все питає, каже, капець, що Ігорючик досі ще нічого не зняв, говорить, обстановку, там, що там, як дела, нічого не знімає вообще.
Ага.
Люди жалуються, Ігорючик.
І вірю, то ж бачиш, і поки ж ми з тобою рішимо время на круасани, то Ну, то би полгода би пройшло би, поки цей.
Ну, все, все чітко.
Красотень. Бачите, вже рум'яніють. І починають пахнути. От. Ще чуть-чуть і все, і круасани вже готові. Вже пахнуть на всю Іванівку. Ну, це вже такий вже прям. Вже везде вже такі прям зажарені.
Не кушать можно, нет?
Да. А, добрий вечір, всі вдома. <laughs> Та, конечно, я всегда готов.
Сюрприз, сюрприз.
Я-ля-ля-ля-ля-ля. Боже, а пахне як.
Шльопки всі шльопнуться.
<laughs> Боже, яка красота. Ось такі от получились круасани. Так що, я надіюсь, вам сподобався такий міні-обзор круасанчиків. І дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока.
<laughs> Блядь, зачем так резко?